Вітаю! В цьому відео поговоримо про класифікацію неорганічних сполук, склад та класифікація неорганічних речовин. Пригадаємо, що неорганічні речовини діляться на дві групи: прості речовини, метали і неметали відповідно, і друга група – складні речовини. Складні речовини – це оксиди, основи, кислоти і солі. Наше завдання сьогодні – навчитися розподіляти, визначати, які речовини є оксидами, які кислотами, які основами, які солями. Ось таким чином. Тому виконаємо завдання. Маємо набор певних формул речовин. За визначенням або відповідно до визначень класів речовин будемо з'ясовувати, які з них будуть належати до кислот, основ, солей або оксидів. Перший клас – оксиди. З ними ми знайомилися ще в 7 класі. Оксиди – це складні речовини, що містять два елемента, один із яких обов'язково оксиген. Зверніть, будь ласка, увагу, ось виділені формули оксидів. Всі ці речовини містять два елемента і на другому місці обов'язково є атоми оксигену. Другий клас речовин – кислоти. Це складні речовини, що містять атоми гідрогену, вони завжди стоять на першому місці в формулах кислот, і кислотні залишки. Тобто для того, щоб впізнати формулу кислоти, на першому місці маємо побачити атоми гідрогену. H2CO3, HNO3, H2SO3, H3PO4. Можна наводити інші приклади, але ось у нас в завданні їх така кількість. Третій клас – це основи. Складні речовини містять атоми металічного елемента та одну або декілька гідроксильних груп. Гідроксильна група має склад OH, тому подивіться, будь ласка, на формули основ. На другому місці обов'язково в цих формулах є гідроксильна група OH. Це основи. І залишилися солі. Це складні речовини, що містять атоми металічного елемента і кислотні залишки. Солей насправді багато, і за складом вони відрізняються. Теж ми з вами поки що говоримо про так звані середні солі, і запам'ятайте, будь ласка, саме це визначення. Ще раз поглянемо на список речовин. Ось це оксиди ми визначили, перший клас речовин. Кислоти, наголошую, перший гідроген, на другому місці кислотний залишок. Основи, сполуки, які обов'язково містять гідроксильні групи, і солі, що складаються із атомів металічних елементів і кислотних залишків.
Оксиди. Ще раз подивіться, будь ласка, і візуально для себе зазначте, що це за речовини. Два елемента, один із яких обов'язково оксиген. Кислоти: на першому місці гідроген, на другому місці кислотний залишок. Основи обов'язково містять гідроксильні групи. На першому місці атоми металічного елемента, на другому одна або декілька гідроксильних груп. І солі містять атоми металічного елемента і кислотні залишки. Ось так, все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у вивченні хімії.